Переміщених осіб.
Підождіть, звіт.
Ой, господи. Про звіт щодо використання коштів відповідно до програми підтримки територіальної оборони. Хто за те, щоб затвердити, прошу проголосувати. Хто за?
Взяти до відома.
Прийняти до відома.
Взяти до відома.
Збили.
Що це ми затверджуємо?
Взяти до відома, перепрошую. Хто за?
Це кошти.
Не приймаю участь у голосуванні.
Я теж не приймаю участь у голосуванні.
І я не приймаю участь у голосуванні.
І я не приймаю.
Так, добре. Тепер хто за?
Тож ми ж підняли за.
Так.
Колеги, написали, ні?
Так, хто?
Проти? Утримався? Глушенко, Радченко утримались. Рішення не прийнято. Йдемо далі.
Я не голосував.
Про затвердження.
Сергій Вікторович, Сергій Вікторович, я вибачаю, це неправильна формулювання, як рішення не прийнято. Звіт просто прийнятий до відома і все. Його заслухали, прийняли до відома і на тому все. Як це?
Не прийнятий до
Микола, Іван Васильович. Ну що, 12 голосів проголосувало, що він прийнятий до відома. Проект рішення взяти до відома. Проголосувало 7 за. Частина не голосували, частина там утримались. То де ж він прийнятий?
Які взагалі сенс? Кошти і все остальне.
Про затвердження, колеги, шосте питання. 2.6. Про затвердження програми надання підтримки внутрішньо переміщеним або евакуйованим особам у зв'язку із введенням воєнного стану на 22-25 роки. Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за відповідний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Проект рішення номер 7 про затвердження мережі закладів освіти Глибочицької сільської ради на 22-23 роки. Є запитання?
Немає.
Колеги, є? Нема. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно рішення прийнято. Проект 2.8. Про підготовку закладів освіти Глибочицької сільської ради до нового навчального року. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно рішення прийнято. 2.9. Про затвердження проектно-кошторисної документації по капітальному ремонту дорожнього покриття. Шановні колеги, вам роздані проекти рішень по 13 <clears throat> дорогах наших населених пунктів. Документація виготовлена, експертиза пройдена, за документацію не розраховано, бо казна взагалі і за експертизу теж не розраховано, бо казна з бюджету Глибоцької сільської ради, Алла Степанівна всміхається, не розраховано, бо казна в даному напрямку не здійснює ніяких проплат. Ну, причин багато, одна з них дефіцит бюджету. Запитання? Да. Давайте зачитуйте, колеги.
То що, 9 1?
Ні, 9 просто. Проект рішення номер 9 про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Миру в селі Глибочиця Житомирського району Житомирської області.
Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую.
Проект рішення номер 10 про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по провулку Перший Житомирський в селі Глибочиця Житомирського району Житомирської області.
Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Проект рішення номер 11 про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Коцюбинського в селі Глибочиця Житомирського району Житомирської області.
Хто за? Проти? Утримався.
Підождіть, считайте. Я читаю.
Не всі за?
Ні, за. Хто за?
Вулиця Коцюбинського, затвердження ПКД, вулиця Коцюбинського, село Глибочиця. Хто за? Володимир Володимирович, це ж Глибочиця.
У нас розподілено
А люди ж не розподілені у нас. Ми ж глибочани з вами.
Жовський що, за?
Ну, перший же.
Все одно всі дороги не зроблені.
Ну, перший же ж провулок проголосував.
Проти? Хто проти? Утримався. І рахуйте, хто утримався.
Так. Ніхто.
Онищенко за. Пилипчук за.
Олег Дмитрович, помічайте, так? Рішення не прийнято. Далі.
Проект рішення номер 12 про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Івана Франка в селі Глибочиця Житомирського району Житомирської області.
Хто за?
Так, це не 12.
Так само. Я за. Сокольський за, Власенко за, Онищенко за, Яремчук за, Пилипчук
Ну,
Федорець за.
за.
хтось мені вносили пропозицію
Яремчук, Коржовський, Пилипчук, Кононюк.
Коржовський за, Кононюк за.
Івана Франка.
За.
Іван Васильович, ви чи хто?
Да, я, да. Ну, а чому, ну так, от така моя позиція.
А чому ви не...
Ти Боже, ну це треба акцентувати. Да, ну я що думаєш, я сховав?
Василь, що з вами?
Ні, нічого, нормально. Ну просто було таке єхидне запитання, то й така єхидна відповідь.
Та ні, нормально людина спитала.
Ну, нормально. А
Я вас
Це ж, ну це
я нормально рахую.
питала. Ви ж
жінка, тим паче, не можна ж перекривляти.
Да, а не жінка.
ініціювали цю вулицю зробити.
Да.
Ми що, на допитах?
А?
Я що, повинен перед вами чи перед ким?
Ми на допитах десь чи ми голосуємо?
Перед виборцями я відзвітую, да, це нормально.
Це колеги. Чоловік з жінкою, колеги розмовляють між
Давайте
Ви ж маєте
собою.
без всіх запитань.
якусь повагу.
Ви тут не дозволяєте колегам між собою говорити, чи що?
Ну, на сесію.
Далі.
Я краще сьогодні комісія, я піти
Проект рішення номер 13 про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Лесі Українки в селі Глибочиця Житомирського району Житомирської області.
Хто за? Проти? Утримався?
Проти.
Рішення не прийнято. Рішення не прийнято. Далі.
Проект рішення номер 14 про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Клименка в селі Левків Житомирського району Житомирської області.
Хто за? Проти? Утримався?
Те саме.
Левків Клименко, так?
Так.
Рішення не прийнято.
Коржовський утримався і Кононюк утримався.
Далі.
Коржовський утримався.
Проект рішення номер 15 про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по провулку Донецький в селі Левків Житомирського району Житомирської області.
Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Далі.
Проект рішення номер 16 про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Житомирська в селі Клічин Житомирського району Житомирської області.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Утримався хто?
Далі.
Одноголосно.
Проект рішення номер 17 про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Нижня в селі Левків Житомирського району Житомирської області.
Хто за? Проти? Утримався?
А нижня чи верхня?
Нижній. Утримався.
Утримались?
Це хто утримався?
Так.
Рішення не прийнято.
Ще раз почекайте, почекайте.
Пишіть, хто утримався. За той самий всі. Колеги, хто проти? Хто утримався?
Утримався, будь ласка, ще. Шпаківський. Шпаківський утримався. Попеза.
Мали ж верхню
Попеза утримався.
Ні, мали нижню робити. Нижня ж вище знаходиться, чи верхня?
Нижню мали.
Нижня
Нижня лінійка знаходиться.
Вище, вище, чим
Давайте.
Яка йде перша вулиця? Нижня чи верхня?
Нижня перша, верхня друга.
Проект рішення номер 18.
Колеги, наступний. Далі, далі.
Номер 18 про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Затишна в селі Нова Вигода Житомирського району Житомирської області.
Хто за? Проти? Утримався?
Утримався.
Рішення не прийнято. Далі.
Проект рішення номер 19 про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Гриценка в селі Калинівка Житомирського району Житомирської області.
Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Ні, Кононюк утрималась.
Кононюк утримався.
Рішення прийнято. Все?
Ні, ще дві дороги.
Давай.
Проект рішення номер 20 про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Богдана Хмельницького в селі Гадзенка Житомирського району Житомирської області.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято далі.
Проект рішення номер 21 про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Східна в селі Березина Житомирського району Житомирської області.
Хто за?
Проти. Проти Давіду. Утримався. Всі інші утримались. Микола Іванович, ви як за Березину?
Підтримую.
Утримались за Березину, так? Я понял.
Так.
Шапуренко утримався, Давідов проти, всі інші утрималися. Все, да? 2.10. Про внесення змін рішення 41-ї сесії.
Підожди,
Підожди секунду, хвилинку, хвилинку, дуже швидко не вспіваю.
хай він допише.
Ні, я просто буду зачитувати. Сьомого скликання від
А то ви ще й збиваєте тим, що як він голосував. Він знає, як голосувати. Ну це ж некоректно так.
21.08.15 номер 23.
Ну для чого на людей об'являти?
Номер 23.
Коли? Ні, та це я.
Про найменування новоутворених вулиць та провулку села Глибочиця. Віталій Станіславович, будь ласка.
Шановні колеги, у зв'язку з декомунізацією в цьому році ми переназвали в Глибочиці, перейменували вулицю Терешкової і провулок Терешкової на вулицю, відповідно, і провулок Зелений. Виявилося, що в Глибочці до цього вже була вулиця Зелена, на якій немає жодного жилого будинку, але назва така була. У зв'язку з цим не можна було внести відомості в реєстр адрес. Тому є пропозиція внести зміни в рішення сесії 2015 року і за рекомендацією земельної комісії вулицю Зелену, на якій ніхто не живе, переназвати на Квітневу.
Хто за відповідний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Да.
Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято.
Одноголосно.
Проект рішення 2.11.
Проект рішення номер 23 про створення пожежно-рятувального підрозділу для забезпечення місцевої та добровільної пожежної охорони на території Глибочицької сільської ради.
Правильно.
Хто за відповідний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Колеги, 2 години, 10 хвилин перерва. Рішення прийнято. Що у нас ще? Матеріалки земельні сюди.
Ні, ще оренду.
А, оренда.
Давайте проголосуємо по регламенту 2 години, проголосуємо, що працюємо далі.
І ще. Давайте без перерви.
Колеги, 10 хвилин перерва.
Це я така на.
Щоб я виписав.